Всім доброго вечора. Зробимо маленьку розпаковочку. Е, Приїхали посилочки від добрих людей за кордону. Дивіться, навіть підписали Янголам Березані. Е, Приїхали, не можу вам поки що сказати скудова точно. Е, Шолон фамилія прислали стерильно. Так, це стерильні. Ой, марля стерильна, клас. Це те, що нам було потрібно, дивіться. Все стерильне. Три ящики марлі на госпіталь. Тепер дивіться, ой, клас. Шльопанці. Хлопцям також у госпіталь. Так. І отут, ось подивимося, що тут. І ще йдуть від цієї самої людини також йдуть посилочки, але вони затримані на кордоні, мені дзвонили. Поки що. Поки що вони ще не, бачите, не все є. Так. Це у нас, це у нас. Вже, я думаю, тоді. Так. Боже, які класні люди, боже, дякую вам велике. Тут прийшли хлопцям футболочки. Дивіться, піжами, футболки, шорти ці, що е, я була шукала, писала, поняли? Ну, коротше, хлопцям носки. Дивіться. Дякую вам велике. І ще ми отримаємо всі інші посилочки і зробимо фотозвіт, як це все поїде до хлопців в госпіталь. Дякуємо. Е, разом до перемоги, ваші янголи Березані та всі небайдужі люди, бо ми всі з вами робимо добрі справи. До нових зустрічей і долучайтеся, будь ласка, до зборів. Зараз триває збір, який збирає Людмила Бульба на ремонт автомобіля для сімдесят дев'ятої бригади. Не будьте байдужими, нам залишилось там чуть-чуточку двадцять з чим-то тисяч, і ми закриємо цей збір. Долучайтеся, бо ми живемо всі в одній країні. І, на жаль, війна в усіх.